Благословен Бог наш, всегда, нині, присно і во віки віков. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде сий і все ісполняй, сокровище благих жизни подателю, прийди і вселися в ним, і очисти від всякої скверни, і спаси блаже душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий посіти і зціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, <clears throat> яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск от лица огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляющий, от смерті ізбавляющий, ісціли рабов Твоїх, <clears throat> Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Ярослава, Мирославу, Ярослава, Івана, Богдана, Платона, Анастасію, Сильвестра, Максима, Лесю, <clears throat> е, Ірину, Миколая, Олену, Анастасію, Кароліну, Андрія, Андрія, Остапа, Миколая, Тетяну, Валерія, Орисю, Христину, Тетяну, Христину, Ярину, Едуарда, е, Наталію, е, е, Наталію, Тетяну, Тараса, Ірену, Андріана, Оксану, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Олега, Марію, Сергія, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Оксану, Ігоря, Олесю, Владислава, Ярославу, Оксану, Романа, Яну, Анну, Захарія, Юлію, е, і Андрія, Олесю, Володимира Луку, Оксану, Ірину, Андрія, отця Степана, Тетяну, Ольгу, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу Сергія, Ольгу Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Олега Світлану, Ірину Воїна, Ігоря Воїна, Василя, Михайла, Галину, Йосипа, Ольгу, Анну, Вікторію, Ігоря, Андрія, Петра, Андрія, Андрія, Михайла, Мар'яну, Валерія, Ольгу, Ганну, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Христину, отця Степана, Ігоря, Ольгу, Олену, Маркіяна, Евеліну, Ірину, отця Степана, Ігоря, Галину, Андрія, Ореста, Романа, Володимира, воїна Романа, Марту, Ігоря, воїна Романа, Ганну, Богдана, Юрія, Марію, Надію, Ігоря, Марту, отця Стефана, отця Василя, отця Симеона, отця Павла, Оксану, Юстину, Андрія, Дмитрія, Ольгу, Романа, Олександру, Тетяну, Володимира, Ігоря, Іванну, Владиславу, Анастасію, Наталію, Ор... Олену, Ореста, отця Степана, Людмилу, Антонія, Андрія, Петра, Оксану, Кіру, отця Степана, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, Надію, отця Степана, Івана, Наталію, Ольгу, Івана, Оксану, Андрія, Давида, Юрія, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, Яну, Юрія, Людмилу, Андрія, Романа, Любо, Михайла, Ірину, Діану, Ульяну, Марію, Ольгу, Івана, Оксану, Івана, воїна Ігоря, Дарину, Петра, Галину, Олену, Ксенію, Павла, Марію, Єву, Тетяну, Анну, Ульяну, Емілію, Миколая, Сергія, Світлану, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, е, е, Емілію, Мар'яна, е, е, воїна Назара, воїна Андрія, Тимофія, Яну, Галину, Наталію, Миколая, Михайла, Марію, Віталія, Марію, Артура, Іларіона, Мілану, Вікторію, Ярославу, Богдана, Наталію, Любу, Любов, Данила, Іларіона, Богдана, Лілію, Катерину, Оксану, Олега, Віто, Павла, Наталію, В'ячеславу, Марту, Анну, Мар'яну, Максима е, і рабів Божих е, Василину, е, воїна Ігоря, воїна Володимира, е, Ганну, Лесю, е, Василину е, і рабів Божих Ярослава, Мирославу, Ярослава, Івана, Богдана, Платона, Анастасію, Сильвестра, Максима, Лесю, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Михайла, Андрія, Юрія, Михайла, Юрія, Ульяну, Станіслава, Михайла, Ростислава, Павла, Ірину, Данила, Світлану, Віктора, Ігоря, Ірину, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Тараса, Софію, Марію, Романа, Любу, Романа, Катерину, Таїсію, Майкла, Любомира, Юрія, Наталію, Владислава, Мат- Матфія, Артема, Михайла, Дмитра, Владислава, Аделіну, Анастасію, Юрія, Богдана, Василія, Олександру, воїна Володимира, Софію, Романа, Олексія, Ірину, Павла, Лесю, Ігоря, Софію, Анастасію, Роберта, Ольгу, Данила, Петра, Ларису, Івана, Аллу, Варвару, Адама, Михайла, Михайлину, Соломію, Володимира, Зіновія, Ярину, Яну, Юрія, Андрія, Людмилу, отця Степана, Захара, Зиновія, Галину, Володимира, Ірину, Андрія, Галину, отця Степана, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, Надію, отця Степана, Івана, Наталію, Ольгу, Івана, Оксану, Андрія, Давида, Юрія, Ірину, Максима, Марію, Стефана, Галину, Ігоря, Андрія, Олександра, Ольгу, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, отця Стефана, Юрія, Ірину, Євгенію, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, Оксану, Василя, Володимира, Дмитра, Марту, Остапа, Юрія, Дмитра, Марту, Тетяну, Оксану, Миколая, Оксану, Степана, Соломію, Ярослава, Галину, Володимира, Оксану, Тетяну, Романа, Анастасію, Софію, Ганну, Василя, Софію, Анастасію, Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Ореста, Надію, Руслана, Мар'яну, Остапа, Івана, Степана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Андрія, Анну, Дмитра, Юрія, Наталію, Василину, Ілону, Руслану, і рабів Божих, і рабів Божих Ігоря, Марію, Вікторію, Артура, Івана, Іванну, Евеліну, Марію, Ульяну, Ольгу, Юрія, Каріну, Мар'яна, Єву, Вероніку, Марка, Симеона, Чезара, Ната... Наталію, Сильвестра, Ореста, Ростислава, Юлію, Аліну, Святослава, Еммануїла, Настю, Марію, Йосифа, Любомира, <clears throat> Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ростислава, Ольгу, Святослава, Мирослава, Юлію, Галину, Святослава, Віктора, Ірину, Богдана, Тетяну, Назара, Андрія, Вікторію, Богдана, Ярослава, Наталію, Романа, отця Степана, Тетяну, Надію, Олександру, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія і рабів Божих Володимира, Ірину, Христину, Івана, Володимира, Христину, Маркіяна, Лук'яна, Мар'яну, Ореста, Тараса, Софію, Марію, Богданну, Оксану, Зіновія, Романа, Ірину, Тимофія, Олександра, Марка, Галину, Ігоря, Ігоря, Андрія, Володимира, Тересу, Людмилу, Мар'яну, Надію, і, і рабів Божих, Анатолія, Марію, Андрія, Наталію, Юлію, Андрія, Анну, Діану, Софію, Ірину, Катерину, Михайла, Марію, Лілію, Ігоря, Маркіяна, Матфія, Іларіона, Клементина, Ігоря, Андрія, Володимира, Луку, Оксану, Андрія, Ірину, і рабів Божих, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, і рабів Божих, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Оксану, Ігоря, Олесю, Андрія, Владислава, Ярослава, Оксану, Романа, Яну, Анну, Захарію, Юлію, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любу, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярославу, Галину, о тілесне, душевне немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святий ісцелителя безсребреників, Косми, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьким Іоанна, всіх святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, і тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити.
Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духові Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцілити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне. Болящі зціляйте, прокажено очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьким Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.